Клесів — це не тільки бурштин, тому що я 8 років проводжу екскурсію, і люди, які приїжджають з усіх куточків України, вони думають, що Клесів — це приїжджаєш і з одного боку бурштин, з другого боку кримінал. Ні, Клесів в першу чергу це є край лісу і край граніту. Чого лісу? Тому що оточений навколо лісами. Ніколи не було сільськогосподарських земель. Чому граніту? Тому що граніт в Клесові виходить на поверхню, і тут є великі щебеневі заводи, які працюють, які працювали.
А ви кажете, назва унікальна. Чим?
Клесів ще й унікальний не тільки тим, що він має поклади бурштину, там, граніту.
Чому така назва?
А своєю назвою. Має назву, більше такого населеного пункту з такою назвою ви не зустрінете. Якщо ви візьмете алфавітний показчик населених пунктів України, то там Клесів один. Там ви знайдете чотири Києва, там 120 Рудь, а Клесів один. І має, зрозуміло, версії походження.